Експозиційна зала «Гетьманщина» знайомить відвідувачів з історією Гадяча сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Гадяч – годяче, придатне для життя, сприятливе для ведення господарства та оборони місце. Місто знаходиться на пагорбах між ярами на берегах річок Псла і Груні. Усе це додавало перешкод ворогам і зручності для оборони та укриття тутешнім. Існує також інша версія походження назви поселення – Гадське гадюче місто. Літочислення тут ведеться від тисяча шістсот тридцять четвертого року. Герб міста являє собою зображення Архангела Михаїла, який пронизує списом диявола. До слова, герб Гадяча – єдиний з-поміж усіх гербів українських міст, який передає біблійний сюжет. Попередниками геральдичного знака вважають міські печатки. За Гетьманщини малюнок на них остаточно набув рис зображення саме Архангела Михаїла. Значну роль для подальшого його розміщення на гербі міста відіграло й те, що перша церква, збудована ще при заселенні Гадяча, була зведена на честь архістратига. Гадяч – історичне населене місце. Він був гетьманською резиденцією Богдана Хмельницького, Івана Виговського, Івана Брюховецького, Івана Мазепи, Кирила Розумовського та інших козацьких урядників. До прикладу, Богдан Хмельницький опікувався землями Гадяцького Красногірського Миколаївського монастиря, видавав звідси універсали, тримав на Гадяччині пасіку. Іван Виговський тут укладенням Гадяцького договору спробував об'єднати Україну і поставити її на один щабель з європейськими державами. Іван Брюховецький зробив із Гадяча перший політичний центр Гетьманщини на Лівобережжі. Сюди переїхав уряд, тут стали зберігатися клейноди, хоругви, військовий скарб. Іван Мазепа видавав звідси універсали, проводив меценатську діяльність, зокрема, офірував Гадяцькому Красногірському Миколаївському монастиреві. За Івана Мазепи розвивалися і розширювали асортимент своєї продукції тутешні ремісницькі цехи тощо. За Кирила Розумовського Гадяч залишався центром, до якого стікалися усі надходження. Після ліквідації гетьманства він отримав тутешні землі у пожиттєве володіння, однак згодом продав маєтності до скарбниці. Мав судову справу за місцеві наділи із Драгомановими. З-поміж портретів гетьманів в експозиції представлено портрет козацького літописця і гадяцького полковника Григорія Граб'янки, а також копію його історіографічного твору з місцевими прив'язками. У вітринах розміщено колекцію зброї, кераміки та предметів побуту козацької доби. Особливу увагу привертає товариська люлька. Таку люльку вважали колективною душею. На курінній раді в урочистій обстановці її виносив отаман зі скарбниці і розпалював. Козаки затягувалися з неї по черзі, передаючи з рук у руки.
При цьому кожен висловлювався з обговорюваної справи. На думку запорожців, таким способом вирішувалися найскладніші проблеми. До тютюну в товариську люльку додавали різні запашні трави. Невід'ємною частиною життя козаків було задоволення їхніх духовних потреб. Чи не в кожному мікрорайоні Гадяча знаходилася своя церква. Від часів козаччини жодна не збереглася. Експозиція зацікавить усіх, хто хоче довідатися про минуле краю цього періоду.